Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне колесо від торгової марки Avanti. Мається на увазі, це велосипедний обод Avanti D H двадцять п'ять, шприхи нержавіюча сталь, втулочка Joytech під е, тріщітку на гайках. Е, Це колесо на тридцять шість отворів, має можливість гальмування, як ви бачите, веб-брейки під касету, під тріщітку е, колесо. Дане колесо двадцять шість дюймів, е, легко е, встановлюється на велосипед, відстань внутрішня вісімнадцять міліметрів, що стандартно до всіх гірських велосипедів і міських. Приходьте, купуйте, замовляйте велосипедне колесо двадцять шість дюймів, надійно на-, налаштовано, е, з втулочкою, е, м, під тріщітку. Втулка алюмінієва, цільна, тобто конструкція не, е, м, е, з-, зібрана з трьох частин, а це алюмінієвий корпус цільний. Е, у втулки є, е, сальничок, який захищає від бруду підшипники, підшипники насипні, з іншого накручується, е, зірка, яка теж зах-, захищає з іншої сторони, е, від бруду підшипники. Обод під, е, товстий автомобільний ніпіль, е, що стандарт всіх, е, гірських велосипедів і міських. Приходьте, купуйте, замовляйте це колесо на свої велосипеди. До зустрічі, хай щастить!